Нагадаємо, що МАРКЕР ПОДІЙ в етері еф ем Галичина ви маєте можливість слухати наживо щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять. А якщо раптом не встигли, то завжди не біда, можна передивитися наші маркери подій на каналі в Ютубі еф ем Галичина Аналітика. Підпишіться, щоб нічого не пропускати. Нагадаємо, що в маркері подій ми говоримо про найактуальніше із нашими гостями. А сьогодні наш гість і співрозмовник, якого ми вже бачимо, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу і депутат декількох скликань. Рефат Ага, салям алейкум.
Алейкум салям, доброго дня вам всім.
Так якраз співпало, ми, ми не планували і не маємо впливу на Європейський суд з прав людини, але, але саме сьогодні ми почули про те, що Україна виграла справу проти Росії, і там дуже багато пунктів в цьому рішенні є. Про найважливіше, скажіть, що в результаті ми отримали з цим рішенням Європейського суду з прав людини?
Ну, дивіться, я теж тільки почав його вивчати, а тут вже е, декілька дзвінків від різних, різних ЗМІ е, українських, і е, я намагаюся паралельно роздивитися там е, рішення дуже детальне, е, десь на сто п'ятдесят чотирьох, здається, сторінках, але по всіх е, статтях е, е, Пакту Європейського по правах людини Європейський суд прийняв сторону України, і в рішенні говориться, що по всіх позовах Росія винна, і тобто абсолютне порушення прав людини в окупованому Криму, і йде деталізація. Я до цих деталізацій не дійшов, я, я не, ну, тим більше я не прочитав аргументи сторін. Я десь там мають бути і мої показання, я давав їх після, ну, як відбувалося перший місяць окупації, бо я сам перебував в окупованому Криму. Побачив дуже багато там прізвищ наших політв'язнів, які зараз позбавлені свободи, ті, які були обмінені, бачив там кейс Олега Сенцова, на жаль, загиблого війни Геннадія Афанасьєва, там кейс я бачу Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу. Ну, отже, це такий документ, ну, вирок, який ну, абсолютно спрямовує і, цей, і цю сферу судову. Це дуже важливо, особливо після е, такого е, для нас не дуже вдалого рішення Міжнародного суду ООН, який був в січні цього року, там, де е, Міжнародний суд також визнав, е, що все те, що ну, було наведено в доказах України, це все е, Росія скоює ці злочини, але, мовляв, що це не є, не було і не відбувається цілеспрямований спосіб за е, національною ознакою, і щодо е, фінансування тероризму, там також е, ну, е, рішення суду було не дуже чітким.
Угу.
Але тут, от Європейський суд з питань прав людини, він е, посилює той вектор, який він е, заклав попереднім своїм е, рішенням, е, коли було вирішено, з якої дати Росія здійснює контроль над Кримським півостровом. Росія тоді билася е, і нам, ну, билася, як кажуть, по всіх напрямках, намагаючись е, рішення, ну, отримати рішення, що це сталося після так званого референдуму. Мовляв, люди не захотіли жити в Україні, вони зібралися, це суб'єкт, провели референдум і попросили туди Москву. Але суд тоді чітко сказав ні. З двадцять сьомого лютого, з самого ранку, як ви почали захоплювати будівлі державних органів
Угу. Рефат ага, хотів спитатися, от всі ці пункти, які я теж встиг переглянути, вони стосуються і депортації, і незаконних затримань, обшуків, і депортації в глибину Росії, і примусового обміну паспорта на громадянина Російської Федерації, і викрадання людей, і так,
і, і викрадання людей, і викрадання людей, і, і заборону е, з українських і кримськотатарських ЗМІ.
ЗМІ так само, та, це все, це все потрапило туди.
Та по всіх. А, а найголовне е, на е, зазіхання на е, життя людей, тобто право на життя, бо там оці викрадання, вбивства.
Угу. І, і ось по цих всіх пунктах це є рішення Європейського суду з прав людини. Зазвичай держава, яка фігурує в цьому випадку, відшкодовує, якщо це є питання, наприклад, фізичної особи, яка позивалася в Європейський суд з прав людини. В цьому випадку це колективний фактично позов, який далі має бути механізм. Бо ми ж знаємо, що величезну кількість рішень міжнародних інстанцій Росія просто ігнорує. Більше того, ухвалила, що рішення про примат свого внутрішнього законодавства над якимись міжнародними рішеннями судів. Так що вони будуть з цим робити? Чи нам треба дочекатися до повалення цього режиму і вже наступний режим буде виконувати це рішення суду?
Ну, дивіться, це дійсно це такий, це іск, е, позов держави, а, але ми знаємо, що в Європейському суді паралельно накопилося, я не знаю, яка кількість, але е, помітна кількість позовів індивідуальних і саме пов'язаних з Кримом, з окуп-, окупацією Криму. І вони були, вони, ні, вони були, е, по, по них розгляд їх пригальмувався, і всі очікували цього рішення.
А вони хіба не були об'єднані? Пане Рефате, але чи, чи ці індивідуальні, е, власне, рішення в, не, не, не ухвалюються по кожній, е, власне, людині, а беруться до спільного, напевно, так, пакету? Тобто, чи в сьогоднішнє рішення об'єднало і ці індивідуальні всі тисячі позовів про порушення прав людини в Криму?
Ні, я думаю, тут ви краще це е, уточнити у правників, бо я тут не вважаю себе фахівцем. Е, е, я не маю юридичної е, освіти, але наскільки я розуміюся, кожний індивідуальний позов буде розглядатися окремо, і тепер настає їх час. Але е, на, ми вже заздалегідь у, у, за логікою е, усвідомлюємо, що е, вони будуть задовольнюватися, оскільки принципово ці види злочинів, ці, ці дії Росії визнані вже злочинами. І тому е, я вже встиг прочитати декілька е, ну, таких е, коментарів українських правників, і вони вважають, що тепер дуже е, ну, відносно легко і швидко розглядатимуться ці індивідуальні позови, і там вже будуть за рішеннями встановлюватися розміри, обсяги компенсації і таке інше.
Угу. Рефат Ага, ще одна історія, яка має теж такий самий вимір, вимір фактично міжнародного права і конвенцій. Вчора була істерика, в, зокрема, в Міністерстві іноземних справ в, в Москві, посла США навіть викликали на килим. Все це було пов'язано з ударами, далекобійними ракетами в, по, в, по Севастополю. Знаємо, що там і поряд і Бельбек, поряд там і військова частина, до пляжу вісімсот метрів. Потім з'явилося і відео про те, що уламки збитих ракет і ракет, якими збивали, все це на пляж полетіло. Ну і звинувачення в тому, що це є гібридна атака і агресія США, і України, і все це було вчора. Сьогодні офіційна відповідь, власне, з Держдепу е- Американці відповіли, що все це можна припинити дуже швидко і просто вивести війська. От і все, така е, чітка заява. Але оця спроба розіграти, розіграти оці події на пляжі в Севастополі як чергову спробу тиснути на західних союзників, щоб не допомагали Україні і, зокрема, і не допомагали в е, деокупації Криму. Наскільки це вдасться, по-вашому, знову прирівняти права агресора і жертви на прикладі оцієї севастопольської історії, вкотре спробувати відіграти варіант, що не вони, як окупаційна адміністрація, несуть відповідальність за людей, які живуть в зоні окупації, а якісь зовнішні сили, українці, американці. Чи вдасться їм цього разу розіграти, бо як по нотах грають знову цю історію?
Я знаю точно, що вони будуть продовжувати роздмуховування от, істерію на от, тлі цієї, ну, цього е, випадку. Ну, це трагедія, дійсно, бо загинули люди, але на цьому треба ж давати вже далі оцінки, що це за люди, де вони загинули, як вони там опинилися. Тобто треба бачити причини і наслідки. І, скажімо, вчора постійний представник Росії в Організації Об'єднаних Націй вже зробив заяву, що Росія, коли вступить, <clears throat> вибачте, Росія, коли вступить головування на Раді безпеки ООН, а це буде в липні, то вони вже е, анонсували е, скликання е, засідання Ради безпеки саме з цього питання. Я думаю, що тут нічого не, їм не вдасться комусь щось там, ну, е, добитися того, щоб нам зменшили або припинили постачання. Слухайте, Крим – це українська територія. Він окупований. Ніхто не б'є по мирних мешканцях ні на пляжі, ні в будинках, ніде. Але там двісті двадцять чотири військових е, російських об'єкти. Там кожного звідти, кожної, не тільки вночі, але вдень, ввечері, звідти е, направляються ракети на материкову частину України, то звідти взлітають шахеди на Одесу, Миколаїв, Запоріжжя і все таке інше. Тобто це територія війни, наша територія, яку окупував ворог. І тому е, е, нашим завданням е, в цій ситуації залишається е, ну, просто показувати е, е, ну, наслідки е, залишення російських військ на нашій території, ви абсолютно правильно сказали позицію наших партнерів, що все це припинити можна дуже швидко, але вони цього не будуть робити, вони будуть далі розігрувати. Мені взагалі не те, що здається, я бачу, що це їхня політика зараз. Вони ж після цього, ну що би зробили би, скажімо, ну це не відноситься до Росії, але в мене таке припущення. Якщо б влада думала би про е, безпеку своїх громадян, вони сказали би не, не їдьте в Крим на відпочинок, у нас тут є проблеми. Але ж вони навпаки, вони сприяють, щоб люди приїхали, вони туди везуть дітей. Артек і інші захоплені наші табори. У мене таке вже, знаєте, е, ну, впевненість в тому, що вони роблять живий щит.
Та, умисне.
Вони усвідомлюючи, що, можливо, ну, е, найближчі е, е, тижні, можливо, місяці Збройні сили України можуть перейти до більш активних дій щодо Криму, вони просто туди звозять е, цивільних людей.
Але разом з тим ми бачимо по, по російських операторах туристичних різко після подій в Махачкалі і різко після подій в Криму, після чіткої бавовни далеко точними засобами впали продажі, тобто люди скасовують свої літні тури в Крим в тому числі. Це так русі, русські пабліки пишуть. А в, що ви знаєте від наших громадян в Криму, як виглядає курортний сезон двадцять чотири зараз?
Ну, такого покидання тими, хто вже в Криму е, приїхав саме з території країни-агресора, такого, знаєте, е, ну, масового покидання ми не наглядаємо.
Угу. Тобто сидять на пляжах.
Але те... Як?
Сидять на пляжах.
Ну, ні, пляжі взагалі по-різному, по-різному, бо, е, знаєте, що би там е, окупаційне, окупаційна пропаганда не намагалася би е, е, говорити, але люди, е, ми зараз їх не оцінюємо, чому вони там опинилися, але вони теж е, намагаються для себе з'ясувати, де безпечно і де небезпечно. І місцеві е, такі люди вже відмічають, що близько до військових об'єктів, особливо от в сторону Євпаторії, Чорноморського району, там, де ракетно-зенітні комплекси наставлені, люди туди, скажімо, менше набагато їздять і вони намагаються відпочивати, ну, там, де нібито немає військових об'єктів, але вони про це можуть не знати.
Угу.
Ви абсолютно праві в тому, що російські ЗМІ, наскільки вони можуть писати от в таких ситуаціях правду, але вони змушені відмічати, що серед тих, хто заздалегідь покупав путівки, є багато тих, хто здає путівки, тобто вони да, відмовляються їхати до
Так, відмовляються. Рефат ага, маємо дві хвилини ще в, в запасі. От, власне, хотів розпитати завдяки очам і вухам від АТЕШ. Ми дізнаємося певні моменти і передислокації військ, і техніки, і П В О. І що наші партизани за те, що наші громадяни вам, як голові Меджлісу кримсько-татарського народу, може, якісь є свої канали, говорять, ми встигаємо знищувати зброю і П В О швидше, ніж вони встигають її завозити паромами е, чи суходолом.
Давайте я скажу так, не вдаваючись в таку конкретику і деталі, нашим завданням є для того, щоб бити по їх транспортних артеріях. І те, що тоді е, були нанесені дуже такі е, вдалі удари по паромній переправі, і два пароми було дуже суттєво пошкоджено, це одразу відчули окупанти, і вони почали, незважаючи на те, що Керченський мост не зовсім може тепер виконувати, ну, ту функцію, яка задумувалася після двох підривів, вони збільшили пере, перевезення вантажів через мост. Тому я тут, як іноді кажу, той мост уже настільки напрошується, і, ну, ну, це хай вирішують військові, для того, щоб знесилити ворога в Криму, тут ну, важливо бити по об'єктах, але ще більш важливо просто припинити можливості постачання в Крим зброї і боєприпасів і таке інше.
Угу. Рефат ага, знаємо, скільки е, політикою етноциду сталінськими методами понавозили е, людей із всіх глубинок в, в Крим, щоб змінити і е, етнічну картину е, в Криму. Але досвід попередній і майбутній. Чи вдасться витіснити оцих новоприбулих, які собі обжилися і будуть кричати, ми не брали участі в війні, ми тут вже давно окопалися, купили нерухомість, заплатили податки, ми, ми отсюда не уїдемо. Чи вдасться їх всіх витіснити назад на, на Росію?
Два дні в Києві тут проходить міжнародний форум експертної мережі Кримської платформи.
Так.
Я тут скажу точно, що ми готуємося до Кримського саміту Кримської платформи, який відбудеться тут у серпні в Києві, а потім восені в Ризі парламентський вимір, коли зберуться делегації національних парламентів. Я скажу точно, одним із питань, які ми будемо обговорювати, це питання цих мільйона колоністів, які зараз заселили Крим.
Угу. То ми не будемо так.
Зрозуміло, що ми ніколи на це не погодимося, щоб вони залишалися в Криму.
О. Не будемо випереджати, а домовимося, що після платформи, власне, і поговоримо, бо це дуже чутлива, але дуже важлива проблема. Рефат Ага, дуже вдячні вам за участь в нашій програмі.
Я вам дуже вдячний.
Це був МАРКЕР ПОДІЙ із головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефатом Чубаровим. Далі буде. Підписуйтесь на наш канал і в Ютубі, і слухайте нас в етері еф ем Галичина. До зустрічі!